Коротко інформацію, яка була прийнята на засіданні виконкому. Розпочали опалювальний сезон для шкіл, лікарень і інших бюджетних установ, зокрема це і поліклініки, виключно за їхнім клопотанням. Значить, що стосується опалювального сезону для населення, ви бачите, що фактично температура міняється, і після вихідних нас чекає ще тепла погода, близько 17 градусів. Так що десь опалювальний сезон, я думаю, що будемо приймати рішення, зокрема, напевне, з наступного четверга, щоб і зекономити трошки і кошти, і зекономити природні ресурси, зокрема газ. Значить, працюємо далі над консервацією вже тих всіх об'єктів, які ми робимо у нашому місті. Зокрема, це бомбосховище 21-ї школи, там ведуться опоряджувальні роботи. Я думаю, що десь за пару місяців ми закінчимо, і діти зможуть навчатися нормально і перебувати в бомбосховищі відповідно до нормативів. Що стосується інших якраз таких нагальних питань громади, завтра проведемо позачергову, напевно, в четвер проведемо позачергову сесію Черкаської міської ради, зокрема там бюджетні трансферти, зокрема, які надійшли з центрального бюджету на виконання повноважень органів місцевого самоврядування. Я думаю, що повідомимо про вас, повідомимо вам про них більш детально вже після голосування депутатів на сесії Черкаської міської ради.